Народ доведен до отчаяния. Шахты стоят, промышленность вся загублена в малых городах. Как выживать, я не знаю.
Денег нет, но вы держитесь. У російському Гуково шахтарі вийшли на вулиці вимагати зарплати. Грошей вони не бачили давно. Востаннє аванс їм перепав ще у травні минулого року. Зубожіле Гуково на кордоні з Україною – це те містечко, нагадаю, звідки у 2014-му російська артилерія гатила по позиціях наших бійців. Тепер їх атакує безгрошів'я, а по всій Росії новий мем із словами Медведєва викликає гірку усмішку. Навіть пряники з цитатами невеличкого сусідського прем'єра почали виготовляти і продавати. Щоправда, розгул кондитерської демократії тривав недовго. Пекарню мерщій закрили. Це спецкор на 2+2. Вітаю вас. Півгодини лише про головне. 11 поранених вояків.
Акация САУ только 120 миллиметров.
За кількістю обстрілів на фронті цього червня спекотніше, ніж минулого. Крок вперед чи два назад: у Британії голосують за вихід країни з Євросоюзу. Погоні, погрози. Ламайте меня! П'яний водій дорогого позашляховика, що тікав від копів, виявився своїм поліцейським. Заручники в німецькому кінотеатрі посеред білого дня до кіно на околиці міста Фірнхайм вдерся чоловік у масці та зі зброєю в руках і відкрив вогонь. Поранено за різними джерелами від 20 до 50 людей. Відвідувачі в паніці кинулися тікати, а злочинець залишився у споруді. Поліція оточила кінотеатр і пішла на штурм. І щойно міністр внутрішніх справ регіону Гессен повідомив, нападника застрелили під час арешту. Місцеві ЗМІ з посиланням на свідків поширюють інформацію, що більшість людей постраждала від газу, пущено поліцією під час штурму. Подробиці в наступному випуску. Один військовий загинув, 11 дістали поранення. У штабі кажуть про наростання бойового протистояння до рівня серпня минулого року. З важкого озброєння ворог гатить по всій лінії. У хід ідуть міномети та гаубиці. Лише вчора на позиціях українських захисників лягли 300 мін та 200 снарядів. Минулої ночі під вогнем ворога опинились житлові квартали Авдіївки та Первомайського. Їх обстріляли з артилерії. З мінометів цілили і по будинках Водяного. В останньому якраз перебувала місія ОБСЄ. Відомо, що спостерігачі спілкувалися з місцевими, і в той момент у село з окупованої території прилетіли 7 мінометних мін. ОБСЄшникам довелось тікати і ховатись у найближчому будинку. Повернутись на свою базу у Маріуполі наглядачам вдалося лише після того, як вони зв'язались із моніторинговою групою, що працювала на території окупованого Комінтернового і яку супроводжував представник Збройних сил Росії. Лише після цього обстріл Водяного закінчився.
САУ, важка артилерія бойовиків – усе це стріляє по українських позиціях та містянах у Авдіївці. Дедалі більше будинків перетворюються на руїни. Люди, котрі раніше повернулися до своїх домівок, знову пакують речі. Адже вже не минає і доби, аби по місту не били терористи. І їм зазвичай усе одно, що там цивільні.
Ніч в Авдіївці. Військові ведуть нас на свої позиції, аби показати, що відбувається у них після заходу сонця. Вдень можна побачити хіба наслідки нічного життя у прифронтовій зоні. Ворожі снаряди летять у бік місцевих. За свистом під час польоту снаряду хлопці визначають – більшість пострілів – артилерійські.
Снаряд, настільна стрільба, САУ, самоходна артилерійська установка. Саме як свистить ракета, ну, снаряд. Коли міна, ти її чуєш уже, коли вона тільки прилітає.
А ось що буває після того, як чути такий звук. Ось сюди, приблизно де я стою, влучив снаряд. Ось так розлетілись осколки, а вибухова хвиля знесла дах. На подвір'я цього господаря прилітає вже втретє. Цього разу влучило в хлів.
Пожары, все на свете. Ни мебели, ничего, в одних трусах остался.
Уся родина чоловіка в Донецьку. Він лишився сам дивитися за будинком. Від обстрілів ховається у підвалі. Каже, сьогодні йому пощастило, бо могло бути значно гірше.
Газовые баллоны с газом. Вот это еще повезло.
Його сусіда буквально за 300 метрів ремонтує паркан. Снаряд розірвався перед його подвір'ям. Це господарство постраждало вже вчетверте.
Стекла, забор, окна. Этого что мало? Крыша, дом. А четвертый раз попадают, разбиты, что-то еще.
Українські військові показують ще з десяток вирв від снарядів забороненого калібру. Розповідають, ворог гатив 2 години.
Акация САУ только 120 миллиметров.
Там еще есть? Да, ну пошли дальше.
На щастя, військові пережили цю ніч без втрат.
Всі сиділи в укритті.
Мы много копаем, мало спим, <laughs> много копаем.
Да, тут коли почало вже сюди падати, почали трошки чухати башку, що треба закапуватись, укріплятись.
Надо укрепляться, да.
Один цивільний отримав поранення, його забрали до лікарні з травмою ноги. Оксана Муляр, Андрій Романок, Віталій Овсянніков, СПЕЦКОР, 2+2.
Нові фотодокази того, що малазійський «Боїнг» 2 роки тому збили саме з території, контрольованої бойовиками, оприлюднила міжнародна група розслідувачів «Белінгкет». Журналісти дослідили оновлені фото на ресурсі Google Earth. На них видно, як зенітно-ракетний комплекс перевозять на причепі через Макіївку з Донецька до Сніжного. Ці дані повністю збігаються зі знімками американських приватних агенцій, які журналісти наводили раніше. Літак, що прямував з Амстердама до Куала-Лумпура, збили над Донбасом 2 роки тому. Всі 298 людей, які були на борту, загинули.
Врятувати хліб ціною життя – це історія про те, як наукові співробітники Донецького аграрного інституту під кулями та обстрілами рятували пшеничний генофонд та наукові розробки за останні десятиріччя. Інститут розташовувався у селі Піски, що біля Донецького летовища. Під час спроби евакуації матеріалу загинув один співробітник, проте інститут вдалося евакуювати. Як рятували українську науку під артилерією і градами, розповість Євген Назаренко.
Науковий інститут, а згодом дослідна станція, власне, і створили селище Піски у далеких 30-х роках ХХ століття.
Пески – это географический центр Донецкой области, почему там и располагалась станция, потому что как раз уникальные климатические условия, уникальные почвенный агроландшафт.
Науковці – лідери в селекції озимої пшениці. До війни вони продавали насіння багатьом країнам світу. Наукова станція якраз біля злітної смуги ДАПу, тому потрапила під удар однією з перших. Директор станції чудово пам'ятає перший обстріл селища 18 липня 2014 року.
Люди были в полях, селекционный процесс, подготовка к уборке. Было страшно, начали люди разбегаться.
Половина 75 співробітників втекла, інші намагалися за всяку ціну врятувати інститут, ризикуючи життям із розтрощеної будівлі під постійними обстрілами ворога.
Там аккуратно, мина на полу.
Допомогти українським науковцям зголосились бійці 93-ї бригади, що тоді боронили Піски. Під їхнім прикриттям і вдалося вивести селекційний матеріал та вціліле обладнання. Хоробрості цього пана, одного з науковців, можуть позаздрити навіть військові. Він зазнав двох поранень. Перший раз чоловік саме намагався вивести партію обладнання, як почався мінометний обстріл. Один із смертоносних снарядів поцілив у кімнату до пана Миколи.
Все в порохе, в тумане, все черное. Рука онемела, потом слышу мокрый рукав. Снял, смотрю, здесь раскрытая эта рана.
Потім він знову повернувся, щоб завершити справу, і знову дивом вижив.
Градовский снаряд. Был обстрел, но Бог и там сохранил меня. В 5 метрах от меня разорвался, вынес стенку сарая. А я так присел за пустыми бочками. Ранило только, контузило и по голове ранило.
В інституті переважно працювали місцеві. Вони чудово пам'ятають, як росіяни заходили в Піски. Розповідають, люди на так званий референдум майже не ходили. А ось пан Ігор був одним з українських патріотів селища. Він до останнього не наважувався виїхати з селища та покинути домівку, яку власноруч збудував. Бойовики внесли його до свого чорного списку.
Какие-то списки существовали, но накануне, это было 19, кажется, числа июля, несколько человек у нас в Песках просто жестоко избили, одному прострелили ногу, забрали имущество, забрали автомобили.
Згодом цих людей вивезли до донецького підвалу. Чоловік із простреленою ногою зрештою помер. Інших відпустили. Пан Ігор дивом зміг уникнути навіть полону.
И, скорее всего, что не хватило места на меня, потому что я видел эту машину, которая проезжала мимо дома. Ну, Бог, наверное, есть там наверху. Сказал, что еще рано тебе.
Сьогодні науковці потроху відновлюють свою роботу, вже майже досягнули довоєнного рівня виробництва. Поля біля Курахового та офіс у сусідньому з Пісками Покровську їм надали небайдужі люди. Станцію перейменовувати не збираються, вона так і залишається Донецька і чекає на своє повернення додому. Євген Назаренко, Михайло Путтята, СПЕЦКОР, 2+2.
Добровольцям заслужене визнання. Сотня вояків, які пройшли пекло війни на Сході, але на тепер не мають права на отримання статусу учасника бойових дій, сьогодні вийшли під стіни Харківської обласної ради. Бійці вимагали, аби тих, хто раніше воював як доброволець, визнали учасниками та ветеранами АТО. Йдеться про воїнів, що входили до складу добровольчих батальйонів, демобілізувались і не увійшли до складу підрозділів Збройних сил чи Нацгвардії. Це сотні людей, багато хто з них дістав поранення чи взагалі не повернувся з фронту. Депутати обласної ради вимоги пікетувальників почули і вже звернулися до уряду та парламенту з вимогою ухвалити закон, який підтвердив би статус добровольців як учасників бойових дій на Сході.
Они не признаны. То есть они банально не получают никакого статуса, никакой помощи. Проблема не в нас живых, как-то руки есть, ноги есть, слава богу, прокормимся, а в тех инвалидах, которые остались, в тех семьях погибших, которые остались, которые, ну, ничего не получают.
Вони йшли воювати. Ніхто не думав про себе. Всі думали про нашу рідну землю, про батьківщину. І це правильно. І цих людей не потрібно забувати. Це питання було тільки що щойно проголосовано 100 голосами депутатами обласної ради. Слава Україні, хлопці!
У Сумах попрощалися з Олександром Горностаєвим. Смертельне поранення він дістав 20 червня під час бою з диверсійно-розвідувальною групою у селищі Верхньоторецьке на Донеччині. До війни Олександр працював у Сумах на машинобудівельному заводі. Був мобілізований у 2014 році, воював у 92-й бригаді. Повернувся додому і за рік знову продовжив службу вже за контрактом. Попросився на передову, бо хотів воювати разом із своїми давніми побратимами. Вшанувати пам'ять Олександра Горностаєва прийшли кількасот сумчан. Під оплески та скандування «Герою слава» труну із героєм пронесли центром міста до Алеї Слави центрального кладовища. За кілька місяців Олександру Горностаєву мало виповнитись 53. У нього лишилися мати, сестра та дорослий син.
Отбивали наступление диверсионно-разведывательной группы, прорыв пытался пройти. Один из снарядов разорвался в 6 метрах где-то от них, и получилось, что два человека тяжело были ранены, сразу очень. Из них один Леонидович.
У него это в душе, у него много прыжков было. Он здесь занимался парашютным спортом, потом минометчик. Ну, было у него, наверное, это воинствующее что-то такое, ему хотелось воевать.
Воюємо як уміємо, воюємо тим, чим є, а є у нас усе старе. Військового озброєння на складах від Союзу лишилось чимало, але воно застаріло фізично і морально. Однак навіть з такими видами зброї наші бійці вдало відбивають атаки ворога, а якщо їм дати ще й новітні зразки. Принаймні на столичному бронетанковому нині розробляють кулеметно-гранатометний модуль для броньованої техніки з комп'ютерною системою керування вогнем. Вигляд поки що такий собі, а от перспективи неабиякі. Адже керувати вогнем можна на віддалі від системи, не наражаючи життя бійця на небезпеку. Євгеній Агарков більше.
Новісінький БТР-3Е. За кілька годин партія таких відправиться до Національної гвардії України, і всі вони зі встановленими бойовими модулями «Штурм». На київському бронетанковому це, так би мовити, найбільш ходовий товар. Тут є 30-міліметрова гармата, 30-міліметровий гранатомет, кулемет 7,62, димова завіса і навіть протитанкові керовані ракети. Бойовий механізм відповідає стандартам НАТО. Його модернізували згідно з побажаннями бійців АТО. Близько 7 сотень вдосконалень. Тепер модуль встановлюють на практично всі нові бронетранспортери. Оптико-електронна система керування вогнем простенька, немов відеогра. Володимир Васильович хоче, щоб таким модулем можна було управляти дистанційно. Вже кілька років він працює над новою системою керування вогнем «Каштан». Гармата чи кулемет на передовій, боєць хоч за 5 кілометрів від лінії зіткнення.
Здесь новизна в том, что в систему включен еще и компьютер. Это означает, что включен интеллект уже в систему управления. Например, он может здесь делать баллистические расчеты, то есть изменять прицельную марку положения в зависимости от температуры снаряда, температуры воздуха, давления воздуха, направления ветра.
Замість очей у системи відеокамери та тепловізори, які можуть бачити противника за кілометри. Систему ще допрацьовують, але вже кажуть, коштуватиме така іграшка втричі дешевше за закордонні аналоги.
Компьютерные системы в танках иностранных применяются. Леклерк, Меркава, израильские танки, французские танки, Леклерк. Там вовсю компьютеры. Мне кажется, что мы подходим к компьютерным системам. То есть мы не конкуренты, мы догоняющие.
Окрім БТРів, таку комп'ютерну систему у разі доопрацювання можна буде поставити і на модулі для легкої броньованої техніки, типу «Козака» чи «Дозора». На київському бронетанковому для цього вже розробили навіть новий модуль, назвали «Блік-2М».
Это новый образец в единичном варианте пока. В ближайшее время мы его собираемся отстрелять, скажем так, провести испытания. Потом будет уже видно.
На самому модулі передбачені кріплення для гранатомета АГС-17 і двох кулеметів, один калібру 12,7, другий 7,62. Також бойовий механізм може бути обладнаний 12 камерами по колу, щоб мати огляд з усіх боків. Після випробування сподіваються, що ця розробка матиме таку ж популярність, як і бойовий модуль «Штурм».
Євгенія Гарко, В'ячеслав Журенко, СПЕЦКОР, 2+2.
Волонтерський спротив у Львові. Активісти пікетували Галицький районний суд. Днями суддя Віталій Радченко присудив 8,5 тисяч гривень штрафу волонтеру, який для АТО пригнав з Польщі броньований автомобіль. Люди обурені, кажуть, 2 роки допомагають армії, але тепер повинні за це ще розплачуватись. Є активісти, на рахунку яких кілька десятків пригнаних авто. Деякі судді із розумінням ставляться до юридичного казусу і лише виносять попередження. Інші чіпляються за норми закону і штрафують, кваліфікуючи волонтерські авто контрабандними. Суддю, який виніс постанову про штраф, рік тому перевели до Львова з Донеччини. Зараз він у відпустці. Заступник голови суду сказав, що не може коментувати рішення колеги і порадив волонтерам подавати апеляцію.
У мене просто в голову не вкладається, ну то просто бардак повний в цій країні, і судді, і то все, то треба все люструвати, міняти. Ну. Та ми скільки часу, душі вкладено в кожну машину.
Техніка, що касаємо моєї частини, практично вся волонтерська і практично вся ремонтується тільки волонтерами. Люди тягнуть на собі війну, армію вже 2 роки, і за це влада починає засуджувати цих людей.
Солдати без обмежених можливостей із церебральним паралічем на візку чи навіть незрячі. В ізраїльській армії служать усі. Хоча суто формально з інвалідністю в армію не набирають у жодній країні світу, ізраїльський досвід, каже Ганна Бока, довів. Такі армійці можуть бути ефективними бійцями. Більше того, вони показують, довіра до армії в країні така висока, що кожен, хто без форми, може банально зостатися в зневазі.
В Ізраїлі під час співбесіди на престижну роботу тебе можуть не запитатися ім'я, але точно найперше захочуть дізнатися, чи служив ти в армії. Бути одним із них – це не просто вигідно, скажімо, для кар'єрного зростання, а й почесно. Поняття, яке в Україні часто по-народному називають «відкосити від служби», тут просто не розуміють. Це солдат Матан Лузон. На ходунках і носом очиняє ліфт, поспішає на службу. Його робоче місце знімати не можна, тож спілкуємося в кабінеті керівництва. Матанові 20, працює у центрі мобілізації, листується з призовниками. Стежить, щоб кожен лист майбутнього армійця не залишили без відповіді.
Навіть якщо це не найкраща суперпосада, навіть якщо це найменша дрібниця, яку я можу зробити для країни, я все одно відчуваю, що я віддаю свій борг державі, адже ця країна потім віддячить і мені, пліч-опліч.
Матана на службу щодня привозить тато. В Ізраїлі це не створює дискомфорту, усюди ж бо пандуси чи автостоянки. І це нормальний спосіб життя. А от без форми і статусу солдат тут зовсім ніяк.
Я навіть подумати не міг не йти в армію, оскільки вся моя сім'я служила в армії, і старший брат, і для мене це гідний приклад.
А це спеціальний окремий батальйон сухопутних військ. У ньому ні в кого немає проблем зі здоров'ям, але і тут, скажімо, через віру могла більшість відмовитися стерегти небезпечні кордони Синайського півострова. У підрозділі служать бедуїни та араби. На навчаннях помічаємо, як командир задля лояльності часто навіть команди віддає арабською. Капітан каже, усі мають рівні права, а після демобілізації І привілеї. Тут усі добровольці.
Коли стає питання оборони Ізраїля, всі одягають одну форму і одразу відступають всі питання, навіть віра.
В Ізраїлі армію дуже люблять. Із солдатами фотографуються, із ними озброєними, комфортно почуваються просто на вулицях міста. Адже престиж – одна з причин, чому в армію аж просяться. Запит Владислава, наприклад, довго розглядали. Він навіть захвилювався, адже всі його однокласники після школи пішли в солдати.
И вышло такое, что я, что ли, только один буду работать, простите меня, или что-то такое. Я сказал, я тоже хочу пойти в армию. Друзья и все по-другому смотрят на меня, что я типа делал это, потому что я захотел делать.
Те, що в Україні називають дитячим церебральним паралічем, Владислав називає просто незначна проблема з ногою. Тому він спершу служив зв'язківцем, а по звільненні, як і всі, за рік отримає не лише визнання, а й чималі пільги. Вони тут, залежно від виду служби, різні. Вигідні кредити на житло, гроші на навчання чи власний бізнес. І головне, після армії точно не лишиться без роботи.
В конце службы будут спрашивать, что ты хочешь делать. Если ты хочешь пойти учиться, или ты хочешь, я не знаю, там, пойти работать или что-то такое. И там уже мне скажут, сколько будет денег мне давать. Я бы хотел улететь куда-то, погулять где-нибудь с другой стране и потом уже начать учиться.
Неприхильна ж армія до тих, хто служить без охоти. Таких не затримують навіть з богатирським здоров'ям. Зате мотивують навіть за найпростішу службу, каже підполковник Яель Фішер. Такі, як вона, слідкують, щоб особливі солдати пройшли медогляд, а потім спеціальні вже комісії провели їм тестування і підібрали службу залежно від здібностей.
Питаємо головне, чим хоче займатися солдат. Дуже багато технічних спеціальностей. І ніщо їм не заважає дослужитися до високих посад.
Та головне, каже підполковник, такі солдати роблять людянішими всю Україну. Адже весь Ізраїль – це суцільна армія, і саме тому одна з найсильніших у світі, бо ж із сильною вірою в себе.
А це наш девіз – бажання перемогти, бажання втілити свій потенціал у життя і віра, що саме твої особливі здібності відкриють перед тобою усі двері.
З Ізраїлю Ганна Бока, Сергій Азаренко, СПЕЦКОР 2+2.
Сидяча робота в Палаті представників американського конгресу. Демократи влаштували небачену 10-годинну акцію протесту. Законодавці облаштувалися на підлозі залу засідань і відмовились зрушити з місця навіть уночі. Дехто з демократів навіть організував трансляцію своєї акції в інтернеті. Вони вимагали провести голосування щодо законопроекту про посилену перевірку людей, що прагнуть придбати зброю. В руках у протестувальників були портрети жертв стрілянини в Орландо, де у нічному клубі застрелили майже півсотні людей. Республіканці, яких у Палаті представників більшість, ставити документ на голосування відмовились і близько третьої години ночі таки закрили це довге засідання. Повернуться до зали парламентарі вже після 4 липня. Демократи обіцяють не здаватися і таки домогтися голосування.
Кілька десятків гранатометів, міни, тротил та навіть піхотний вогнемет у Запоріжжі затримали підозрюваного, який забезпечував зброєю грабіжників. Банду, яка протягом кількох років грабувала банки та ювелірні крамниці, знешкодили наприкінці травня. Щоб пом'якшити собі покарання, члени угруповання здали і хранителя свого арсеналу. Сьогодні оперативники разом з СБУ провели серію обшуків помешкань та гаражах 53-річного запоріжця. Він зберігав арсенал, якого б вистачило на озброєння щонайменше армійського взводу. Ящики з набоями, гранатомети, вибухівка та гранати, зброю з гаражів правоохоронці виносили протягом кількох годин. Підозрюваному загрожує до 7 років ув'язнення за незаконне зберігання зброї, але не виключено, що статтю можуть змінити, адже оперативники перевіряють, чи не звідси терористи отримували вибухівку для диверсій на мирній території. У такому разі власникові арсеналу та його поплічникам з армійських частин світить значно суворіше покарання.
Обшуки ще продовжуються, але вже вилучено 38 гранатометів різних модифікацій, ручний піхотний вогнемет, кулемет, 111 ручних гранат різних типів, 5 мін направленої дії, 74 тротилові шашки, а також майже два десятки ящиків з автоматичними набоями. Наразі встановлюється походження та призначення даного арсеналу.
Масштабна аварія на Київщині за участі онука очільника СБУ та РНБО часів Кучми Володимира Радченка. Одна людина загинула та ще одна у важкому стані госпіталізована. Троща сталася неподалік Кончі Заспи. За попередньою версією, водій скутера разом з пасажиром входив у поворот. В цей час перпендикулярно на великій швидкості летів «Мерседес», власне, з онуком Радченка за кермом. Намагаючись уникнути зіткнення зі скутером, водій німця вилетів на зустрічку, вдарив дві машини, але зустрічі з мопедом не уник. Пенсіонер, який кермував скутером, загинув на місці, його пасажир у лікарні. За попередньою версією поліції, винуватцем є саме кермувальник двоколісного.
Мерседес вискакував, ну, вискочив, бо перед ним загальмували, не знаю, з якої причини, можливо, червоний, можливо, що. Він вискочив на зустрічну, щоб не в'їхати в передню машину. Ну і хотів просто її об'їхати і поїхати, напевно, далі. А в цей момент виїжджав з того перехрестя, з дамби скутер.
На данный момент виноват мопед. Мопед выезжал, со слов всех, на красный свет. Ну и чем сделал ДТП.
На Прикарпатті позашляховик в'їхав в гурт людей, що йшли узбіччям дороги. Загинула 33-річна жінка. Двоє дітей та двоє дорослих зазнали легких травм. Водій з місця аварії втік, машину та її власника знайшли згодом. Виявилося, що це був священник. Слідчим він пояснив, потерпілим не допоміг, бо злякався. Але очевидці запевняють, тікав, бо був п'яний. Люди навіть дізналися, скільки пан отець випив, сідаючи за кермо. Подробиці дізнавалася Алла Пас.
Троє дорослих з двома маленькими дітьми йшли точнісінько, як я зараз іду, досить широким узбіччям дороги. Автомобіль їхав звідти. Люди кажуть, тільки удар відчули. Їх відкинуло у придорожний рів. Основний удар прийшовся на 33-річну Світлану Семіонел. Травми виявилися смертельними. Сьогодні жінку ховали усім селом.
Чоловік ішов, потім загибла з дитиною, везла на роверчку дитину, потім третя я. Везла свою дитину, а водій зсередину якось, я не знаю як.
Я розвернувся шукати дітей, не було нікого, всі в усі були. Метрів 3.
Водій навіть не зупинився, на швидкості поїхав далі. Машину знайшли на СТО за уламками, що лишилися на дорозі.
Водій з'явився у Тисменицький відділ поліції після того, як було встановлено місце знаходження автомобіля, яким був вчинений наїзд.
За кермом позашляховика був священник, керівник монашої спільноти святого Андрія у Тисмениці Тихон Кривецький. Свою вину він визнав, запевняє, був тверезим, а втік, бо налякався. Мовляв, наступного дня сам пішов до поліції зі зізнанням.
Ну, я їх зауважив, просто автомобіль був на зимових колесах. І коли я приторможував, то воно мене закинуло. Чому я поїхав?
Так.
Я перестрашився, був в шоці, я не знаю.
У вас взяли кров на освічення. А чи вживали ви того вечора щось? Бо кажуть...
Ні, не вживав.
Однак в односельців потерпілих своя версія, чому отець втік. Вони провели власне розслідування.
Та він їхав попри мою хату. Та так летів, шашка мені на паркан мені поскакала. Поїхав у садибу.
Бармен, менеджер всі засвідчили, що він приїхав в нетверезому стані, плюс заказали на 200 гривень коньяку з морозивом і випили, і 22:14, на чеку є година, розрахувалися, а приблизно це сталося 22:30.
Слова селян у ресторані підтвердили. Священика запам'ятали, бо він у них бував і раніше.
Вони замовляли горілка 300 грам на двох і 50 грам коньяку, і два морозива. Ми бачили, що трошки були на підпитку.
Вже приїхали.
Так.
Суд уже обрав винуватцю ДТП запобіжний захід – 2 місяці під вартою. Івано-Франківська архієпархія УГКЦ обмежилася повідомленням на власному сайті.
На час слідчих дій йому заборонено священно діяти та виконувати уряд. Архієпископ призначив комісію для вивчення всіх фактів та обставин. Згідно висновків державних компетентних органів та комісії архієпархії буде прийнято відповідне рішення.
Родині загиблої церковники обіцяють допомогу. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, СПЕЦКОР 2+2.
П'яний поліцейський за кермом дорогезного рейндж-ровера. Сьогодні вночі столичні поліціянти затримали свого колегу. Копам у вічі впав позашляховик, який здійснював різкі маневри. Коли після переслідування зупинили машину, з'ясувалося, за кермом співробітник Подільського управління поліції. Він із товаришем спочатку кидався на патрульних, потім заперечив, що був за кермом, і звинуватив патрульних у крадіжці $100. Позашляховик евакуювали, на водія склали два протоколи про адміністративне правопорушення. Наразі у поліції проводять службову перевірку.
Проехал на красный. Я ему лично сказал проехать на красный. Говорю: "Ярик, сзади, сзади там полицейский, говорю, на красный, ну, на всякий случай. А вдруг повезет?" Не повезло.
За рулем ехал вообще посторонний человек. Он вышел из руля и убежал. Витя ехал.
Ну він злякався і утік.
Утік.
Маневреність їзди була неадекватною, повороти не вмикав, почали переслідування. Водій знаходився з явними ознаками алкогольного сп'яніння.
Ціна провалу, незважаючи на ганебний виступ нашої збірної на Євро-2016, Українська федерація футболу на чемпіонаті заробила 8 мільйонів євро. Саме стільки, згідно з правилами УЄФА, отримує будь-яка команда, якій вдалося вибороти право виступати на турнірі. Передбачені гонорари і за вдалі матчі по мільйону за перемогу та по півмільйона за нічию. Але це не про синьо-жовтих. Наша збірна програла всі три матчі, отже стала єдиною командою на турнірі, яка не здобула жодного очка і не забила жодного гола. Більше новин вже о 23:00. Не прощаємось. Щасти.